Вітаю вас, шановне товариство! Це моя перша гра в новому патчі. І, звісно ж, я захотів зіграти на Тімбері, тому що герой імба, і чому я розповім пізніше. Перш за все, мені б хотілося розповісти вам про рейтингову систему. Зараз ви побачите мій відкалібрований вже рейтинг. Хочу забігти наперед, сказати, що я отримав майже стільки ж ПТС, скільки в мене було до цього патчу. У мене рейтинг відповідності був 30%. Що таке рейтинг відповідності? У тебе з'явиться рейтинг, коли цей рейтинг відповідності буде більше, рейтинг в цифрах я маю на увазі, більше ніж 30%, тобто 31, 32 і так далі. Я так розумію, Valve це зробили задля того, щоб ті гравці, котрі перестали грати в доту, наприклад, вони забили там, на якийсь час, припустімо, щоб їм було легше повернутись. І вони бачили, що у них буде зараз рейтинг відповідності 31%, їх дота знову так міні-відкалібрує, і вони зможуть вже грати на справді своєму рейтингу. Цей рейтинг відповідності, він був прихований в доті. Valve сказали, що це вже тестили і повинно нормально працювати. Як ми бачимо, враховуючи, що у мене не заруїнився рейтинг, у мене все окей, а це працює начебто непогано. Так от, що я хочу сказати по першій грі. Зразу буду аналізувати свої помилки і казати, як треба робити. Перш за все, ось цей айтем, кровава граната. Якщо ви або ваш саппорт не берете ось цей айтем собі на лінію зі старту, це є 100% помилка. Точно айтем повинен бути, тому що він дає 50 бьорстового демеджу, дає 50 здоров'я вам, якщо ви її не активували, звісно ж. Так, ви втратите 75 здоров'я, наприклад, ви можете її кумедно активувати, як оце зараз зробив антимаг, дивіться. Він намагається мене вбити, ось тут, я його роблю, він <laughs> активує гранату і вмирає від тички віверни. Ну, але якщо ви будете з головою використовувати цей айтем, то ви зможете вбити якогось саппорта, бо тут 50 демеджа, сповільнення на 15% і 15 демеджа кожну секунду протягом 5 секунд. Тобто загально це 125 магічного демеджа. Це реально дуже відчутно на старті гри. Тому я щиро рекомендую вам купляти такий айтем вам або саппорту. Їх всього 3 ці гранати. Тобто ви можете купити собі одну, можна купити в сейф-лінію, можна ще в теорії взяти, припустімо, мідлейнеру, якщо йому треба, або ж і кору, і саппорту на лінію. Тому тут залежить від того, що ви хочете. До речі, я міг тут манго використати і розробити антимага, і таким чином я би зараз його вбив без телепортації і виграв би в соло гру. Але, ну, що сказати, перша гра, вона завжди така, трохи пивна. Наступне, про що ви не повинні забувати, коли ви стоїте на боковій лінії, це ось про ставок лотуса. Бо тут, чим швидше ви клацаєте, тим швидше у вас з'явиться ось цей, ну це по суті комбінація Faerie Fire і Mango. Воно регенерує 125 хп і 125 мани при активації. Це доволі таки приємно, особливо на ранній стадії, може вирішити в якомусь важливому моменті, тому не забудьте переклікати тут ворожих героїв. Це може вирішити лінію реально. Давайте трохи підведемо підсумки цієї лінії. Антимаг насправді себе дуже добре відчував на цьому лейні. У мене 0-1-2, у Антимага 1-1-0. І ну, в цілому Антимаг і повинен добре себе відчувати проти Тімбера, я вважаю. Але тим не менш, є одна особливість лейнінгу зараз. На лінії не можна вмирати. Як би це тупо не звучало, але це реалії зараз. За кіли дає відчутно більше голди, щодо експірієнса не знаю чесно, але якщо ти вмираєш на лінії якимось безглуздим чином, то це може вирішити дуже багато на твоїй лінії, якщо взагалі не всю лінію загалом. Тому думай про те, як ти стоїш її, бери агресивних героїв і грай на кіли. До речі, це не тільки лінії стосується, це в цілому є мета цього патчу. До речі, ось сьома хвилина, як ви могли побачити, антимаг він побіг за руною мудрості. Це також важлива штука, зазвичай це саппорти забирають цю руну, але якщо у вас є змога ось так швидко обійти, краще це зробити. Дає, якщо я не помиляюсь, 280 експірієнса на ранній стадії, це доволі таки круто і потрібно. Такому герою, як антимаг, це прям must-have робити. Також по айтемам. Ось, якщо ми говоримо про Тімбера, я вже вирішив зібрати Soul Ring ось цей, але я думаю, що все ж таки аркани це айтем трохи кращий, тому що аркани ніяк не переробили. Я подумав, що зібрати Soul Ring було б непогано, але знову ж таки це помилка, я думаю, аркани набагато краще. Перша гра, я такий сиджу і думаю, йолі квасолі, зіграю через Soul Ring, чому ні? Буде більше стрінжі, але айтем, ну, просто помийка, не треба брати його швидко. Краще взяти аркани, якусь казуальну клоаку. До речі, щодо клоаки і кільця. Важливо розуміти, що худа більше не існує в доті, існує тільки Eternal Shroud. Тобто, безпосередньо в цій грі я міг би зібрати собі взагалі pipe якийсь і зіграти через аурного Тімбера, але я вирішив збирати собі Eternal Shroud. Eternal Shroud зараз переробили, він збирається з Огоракса, кільця і рецепту безпосередньо. Також не забувайте про те, що клака зараз це реально хороший айтем, вона дає 20% опору до магії, це, ну блін, це реально багато. При тому, що 800 золота коштує, треба збирати майже на, ну окей, не на будь-якому, але на багатьох героїв я вам рекомендую збирати в офлейні тим паче. Eternal Shroud зараз працює наступним чином. Якщо ви подивитесь, то він дає 30% опору до магії. Це, до речі, відчутно, тому що клака дає 20, сам айтем 30. Це, ну, реально добре і треба все ж таки брати. Плюс 12 до сили. Для такого героя, як Тімбер, це добре. Регенерація здоров'я не настільки добре, але тим не менш.
Також Eternal Shroud пасивно перетворює 25 вхідної магічної чи абсолютної шкоди від чарів на ману. Тобто, якщо ми подивимось цю гру і врахуємо той факт, що я граю проти антимага і мені потрібна буде мана в цій грі, це є хорошим вибором. Тому я подумав, що ну, блін, давайте зберемо Eternal Shroud. Далі я вважаю, що я зробив помилку в цій грі. Треба було збирати не Kaya Sange, а Аганім. Бо я не знав, Аганім може тут поглинати весь damage з під ультимейтом апарата, чи не може цього робити. Я не мав час потестити це в лобі і не до кінця розумів, як це працює, і вирішив все ж таки Kaya Sange зібрати, бо типу Kaya Sange це все ж таки там сила, мана регенерація, на тобі ультимейт апарата менше триває, думаю, зберу Kaya Sange, чом би ні. Але це, забігаючи наперед, є помилкою. Тепер, що стосується Аганіма. Аганім — це супер імба. Дивіться, Аганім що робить? Він створює бар'єр навколо Тімбера і його неможливо просто вбити. Бар'єр залежить від кількості героїв, котрі знаходяться поряд, і також під кінець він прокає на наші ультимейт, вибачаюсь, не ультимейт, а другий spell Алхіміка і наносить ось відчутну шкоду. Увага зараз на мене, я стою в ультимейті макаки, тут були ще герої, мені нічого не зробити. Ось стільки я демеджу наніс, під кінець прокнув цей shield, і я наніс багато магічної шкоди. Таким чином, цей Аганім гарантує те, що твого... О, блін, він тут ховався? А я думав, він колись втік вже телепортувався, а він ось тут заховався. Ах ти ж забіяка клятий. Не знав, блін. Таким чином, цей Аганім дуже хороший item, коли є якийсь teamfight, і тобі треба затанчити багато демеджа. Напевно, найбільш показово буде ось ця ситуація, де на мене нападає антимаг, у котрого тут 6 слотів, нереальна кількість нетворсу, ультимейт кидає апарат, попадає по моєму тімберу з ультимейту, але у мене є ось такий чудовий shield, і я взагалі не отримую демеджу. Єдине, що я тут поспішив дуже, активуючи ось цей Black King Bar. Black King Bar не треба активувати, коли в тебе є Аганім і активний shield з Reactive Armor. Його треба активувати вже після цього. Тобто це працює на кшталт якогось рейджа Найкса, напевно, котрий наносить потім ще damage, коли прокає. Якщо почитати опис цього спелу, то тут пишеться, що Тімбер активує ось цей бар'єр, котрий дає максимальні стаки і 200 damage бар'єру. Також він дає ще за 100 плюс 75 бар'єру за кожного героя, котрий знаходиться поряд. Через 8 секунд бар'єр закінчується і наносить в радіусі 600 damage 200 плюс те, що залишилось від бар'єру. Я, знову ж таки, не бачив ситуації, де цей бар'єр може перестати діяти і взагалі, щоб ти отримав якийсь damage. Тобто, якщо тебе не демажить взагалі, під кінець цього бар'єру ти нанесеш ну прям нереальну кількість шкоди. Наприклад, як в цьому моменті до кінця бар'єру мене ніхто не дамажив. Я відчутно зробив багато. До речі, я тут міг вбити антимага, знову ж таки, якщо б не дав би два чакрами. У мене мана, на жаль, закінчилася, і міг би, ну окей, гру би не виграв, але антимага би buyback ми б точно зафорсили. Також із цікавого, якщо ви граєте на саппорті, да, в принципі, на будь-якому герої, дуже важливо контролювати Рошана. Зараз мало хто звик до того, що Рошан, він постійно змінює свою позицію і бажано варди розставляти, ось бажано не забувати про ось цей vision тут і ось тут, щоб якщо ти граєш проти Radiant, ти бачив, як вони біжать на Рошана ось тут, чи якщо ти граєш проти Dire, то бачив там за Radiant, що вони так само біжать сюди. Ось ці варди, конкретно цей вард, він дуже багато вирішив чого в цій грі, і ми багато разів бачили, як антимаг сюди біжить, чи якісь ще герої, коли ми забираємо Рошана. І за рахунок цього суто ми камбекали. Тому Рошан це така, ну до цього треба звикнути, це точно питання звички, і з часом буде набагато краще, і всі звикнуть ставити якийсь vision під daytime, ну там під день я маю на увазі, коли тут буде день, вже завчасно буде стояти вард тут, бо Рошан перебіжить сюди. Напевно, до цього дота скоро вже дійде. Поки що цього нема, тому насолоджуємось тим, що маємо. В цілому, у мене дуже приємні враження від цього патча. Я абсолютно задоволений тим, що зробили Valve. Цікаво, реально, як ковток свіжого повітря, ти насолоджуєшся якимось. Так, це зараз, звісно, виглядає дивно, те, що там треба мучителів вбивати для того, щоб шард вибити, якщо там на 20-й хвилині. До речі, мучителі з'являються на 20-й хвилині і кожні 10 хвилин. Я не пам'ятаю, я таке казав чи ні. Єдине, що неприємно, це те, що от немає, от я не бачу, коли на реплеї дивлюсь, не бачу, коли з'явиться цей мучитель. Тобто немає якогось там міні-таймінгу чи щось на кшталт цього. Також хочу сказати, що я вас дезінформував, бар'єр, він знаходиться ось тут, в огляді патчу, і ось тут за Dire. Я казав, що вони знаходяться ось тут, але це ніфіга не бар'єр, здається, знову ж таки. Через нього я не проходив. Навіщо зробили ці бар'єри, я поки що не дуже зрозумів, але, можливо, вони принесуть комусь якусь користь, і вам буде приємно бігати через них, коли ворожі герої цього зробити не зможуть. Поки що я не до кінця зрозумів, в чому прикол. До речі, забув додати важливу інформацію. У Тімбера зараз дуже імбові таланти. На 20 рівні ти береш 20% до опору магії, а на 25 рівні ти береш другий чакрам. Це, по суті, твій старий Аганім. 20-25 level таланти – це супер імба. Користуйся і точно не будеш програвати на цьому герої. Далі після цього мені рейтингова система дала 8845 рейтингу. Я пішов зіграти, ну, по суті, це той самий рейтинг, котрий в мене був до патчу. Я пішов зіграти ще одну гру на Кентаврі, вона тривала годину, і я її виграв, і мені дало плюс 40. Як це працює, я не до кінця зрозумів, враховуючи, що у всіх героїв, проти котрих я попався, ну, подивіться, ранг нижчий, ніж у мене, як мені може дати плюс 40, я Взагалі не зрозумів прикольчику, але, можливо, Дота вважає, що я занадто круто граю. Насправді є ще така фішка, от хоч я і зіграв дві гри, котрі тривали годину, але тим не менш враження у мене приємне. Типу, реально, от ігри вони динамічні, тобі треба про щось постійно думати, а ось там хтось телепортується через цю браму, а ось Рошан кудись перейшов, а ось руна мудрості, а ось лотос, а ось у тебе якийсь абузний герой з'явився, на ньому треба пограти. Реально кльово, і ти отримуєш задоволення від гри в доту зараз. Тому я рекомендую вам грати в доту, підписуватись на цей канал, ставити вподобайку цьому відео і побачимось, буде ще дуже багато відосів по актуальним героям, актуальним фішкам цього патчу.